Згідно розпорядження тимчасово виконуючого обов'язки Подільського міського голови Олега Богдановича Албанського про проведення толоки на території Подільської міської територіальної громади. З метою підготовки до тридцять першої річниці незалежності України та забезпечення належного утримання території Подільської міської територіальної громади і створення сприятливих умов життєдіяльності мешканців організувати та провести двадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року на території Подільської міської територіальної громади День толоки. Організувати та провести заходи з прибирання та благоустрою закріплених відведених територій силами працівників підприємств, організацій, установ, незалежно від форм господарювання. Відповідальні особи – це керівники усіх підприємств, організацій та установ усіх форм власності до двадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Виконати роботи з відновлення належного санітарного стану та благоустрою на прибудинкових територіях у термін до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року. Відповідальні особи – усі мешканці приватного сектору міста, а також керуючі компанії з обслуговування житлового фонду, це ка ве пе «Городок» та «Курінь-два», а також голови О С Б Б. Провести впорядкування території загальноосвітніх шкіл та дошкільних навчальних закладів. Відповідальні особи – це управління освіти, сім'ї та молоді у строк до двадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Привести до належного санітарного стану закріплені зупинки громадського транспорту, дитячі майданчики, пам'ятники та пам'ятні знаки. Ліквідувати виявлені стихійні сміттєзвалища на території Подільської міської територіальної громади. Виконати підчищення зелених насаджень у дорожньо-алейних смугах проїзних частин нашого міста. Відповідальна особа, комунальна організація «Благоустрій» та усі роботи провести до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року. Привести в належний санітарний стан території парків, скверів, закріплених зон відпочинку. Відповідальні особи – це зелене господарство Подільського водоканалу. Дані роботи провести до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року. Відремонтувати та привести до належного технічного стану спортивні майданчики. До двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року відповідальні особи управління освіти, сім'ї та молоді. Виконати роботу до приведення до належного санітарного стану території кладовищ, братських могил, закріплених пам'ятників та пам'ятних знаків. Відповідальні особи «Меморіал Сервіс» до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року. Шановні мешканці Подільської міської територіальної громади, закликаю усіх небайдужих прийняти найактивнішу участь двадцятого серпня цього року у проведенні Дня толоки, привести свої усі прибудинкові прилеглі території до належного санітарного стану.
Усіх ті, хто має якесь відношення до нашого міста, будь ласка, не залишайтесь байдужими. Зробіть наше місто у цей день чистим та охайним. Разом до перемоги. Слава Україні!